Отже, сьогодні ми повторюємо тему «Культура України в кінці вісімнадцятого, перша половина дев'ятнадцятого століття». Мережа закладів освіти в підросійській Україні в першій половині дев'ятнадцятого складалася з парафіальних шкіл, повітових училищ, гімназій, ліцеїв та університетів. Парафіальні школи призначались для дітей найнижчих станів, повітові училища для дворян, купців, урядових службовців, ремісників та інших заможних жителів міст. Гімназії, ліцеї та університети здебільшого для дітей дворян. Початкову освіту надавали парафіальні школи і повітові училища. Середню освіту давали гімназії, що діяли у всіх губернських і повітових містах. Першою в тисяча вісімсот четвертому році відкрилась Одеська комерційна гімназія. Після реформи тисяча сімсот сімдесят четвертого року в освіті в західноукраїнських землях діяли двох- або трьохкласні тривіальні та чотирьохкласні головні школи. Крім того, громади мали право утримувати за власний кошт парафіальні школи. Середню освіту в західноукраїнських землях надавали теж гімназії. Першу так звану академічну гімназію заснували у Львові в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Вона стала підготовкою до Львівського університету. На початку дев'ятнадцятого століття єдиним вищим навчальним закладом в Україні була Київська академія. Проте з другої половини вісімнадцятого століття Київську академію заходами імперського уряду було перетворено в духовну, в духовний навчальний заклад. А в тисяча вісімсот сімнадцятому році взагалі її було закрито. У Харкові зусиллям Василія Каразіна і за кошти місцевого дворянства та купечества у тисяча вісімсот п'ятому році заснували університет. Тепер, тепер це Харківський національний університет імені Василя Каразіна. В тисяча вісімсот тридцять четвертому році був відкритий університет в Києві. Його офіційна назва Університет Святого Володимира. Зараз це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Першим ректором університету був Максимович.
Більшість перших викладачів і професорів університету були переведені з Кременецького ліцею. Навчання в Київському та Харківському університеті відбувалося за чотирьох факультетах. Це історико-філологічні факультети, фізико-математичні, юридичні та медичні. У західноукраїнських землях з тисяча сімсот вісімдесят четвертого року працював університет у Львові. Доступ до навчання там мали вихідці з шляхетних родин, діти духовництва і чиновників. Викладання відбувалось латинською, німецькою, а частіше польською мовами. В першій чверті дев'ятнадцятого століття в підросійській Україні з'явились вищі навчальні заклади, що об'єднувались гімназію та університетські курси. Це Кременецький ліцей, Рішельєвський ліцей в Одесі, гімназія вищих наук в Ніжині. Так, Рішельєвський ліцей мав чотири відділи: фізико-математичний, камеральний, на якому викладали сільськогосподарські та природничі науки, юридичний і загальних предметів. Згодом Рішельєвський ліцей реорганізували в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році і на його базі відкрили Новоросійський університет. Наступне питання – наука. Науково-дослідні роботи е- розвивались в університетах. Видатним організатором математичної освіти в першій половині дев'ятнадцятого століття був Осіповський, професор Харківського університету. Він відігравав велику роль у розвитку математики і фізики в ті часи. Він підготував тритомний курс математики, який тривалий час був основним підручником, виховав цілу плеяду математиків. Також відомим математиком був Остроградський. Його глибокі наукові праці були присвячені теоретичним питанням аналітичної геометрії, а також математичного аналізу, теорії чисел, аналітичної механіки і протягом кількох десятиліть визначали математичне життя у Росії.
В тисяча вісімсот десятому році Василь Каразін висунув проєкт формування мережі метеорологічних станцій і використання їхніх спостережень. Відомим також ученим природознавцем був Максимович, який опублікував чимало наукових праць з ботаніки, зокрема двотомну книжку «Основи ботаніки». Водночас Максимович був справжнім ученим-енциклопедистом, автором майже ста наукових праць з різних галузей знань. Це і фольклористика, і етнографія, і мовознавство, і історія, і археологія. Він також ще був відомий як збирач українських народних пісень і започаткував окрему наукову галузь, яка потім отримала назву українська фольклористика. Значних е, поступів досягла історична наука. Серед вчених істориків того часу найбільш відомий це Маркевич. Він написав історичну працю з п'яти томів, яка мала назву «Історія Малоросії». В цій праці Україну висвітлено як з найдавніших часів, так і до кінця вісімнадцятого століття. Вона була надрукована в тисяча вісімсот сорок другому році. Також відомим істориком був Микола Костомаров. Він залишив двадцять один том своїх історичних досліджень. І в тисяча вісімсот сорок шостому році вийшла е, історична книга під назвою «Історія русів». Там теж описувалась історія України, починаючи з найдавніших часів до кінця вісімнадцятого століття. Українська література. З кінця вісімнадцятого століття її називають новою. Порівняно з давньою, це була література нової тематики, нових героїв і нового мовного оформлення. Найяскравіші представники літератури того часу – це Іван Котляревський, Квітка Основ'яненко, Гулак Артемовський, Гребінка і е, Тарас Григорович Шевченко. Слава основоположника художньої прози В українській літературі належить Квітці Основ'яненко. Його прозові твори складали дві збірки – це малоросійських повістей і також повісті «Конотопська відьма» і «Маруся». Квітка Основ'яненко був одним з засновників жанру соціально-побутової комедії. Визнання драматурга йому принесли п'єси під назвою «Сватання на Гончарівці» та «Шельменко Денщик». Як письменник Гулак Артемовський уславився байками і романтичними баладами. Зокрема, хрестоматійною стала його байка-казка під назвою «Пан та собака», що має яскраве антикріпосницьке спрямування. Гулак Артемовський був також майстром літературного перекладу. Його балада під назвою «Рибалка» написана за мотивами твору Гьоте, один з найяскравіших зразків романтичної поезії. Євген Гребінка писав романи та повісті російською мовою, більшість яких спіткала забуття. Справжню літературну славу здобув невеликим українським україномовним доробком байками. Кілька десятків цих творів були настільки оригінальними і мовно вишуканими, що стали окрасою класичної української літератури. Початок нової української літератури в західноукраїнських землях пов'язують з діяльністю учасників гуртка «Руська трійця» Шашкевичем, Головацьким та Вагилевичем. Зокрема, ними видавався альманах під назвою «Русалка Дністрова». Центрами театрального життя в Україні на початку дев'ятнадцятого століття були міста Харків і Полтава. Харківський театр складався з професійної трупи, до якої входили талановиті актори, зокрема Михайло Щепкін. Активну участь в театральному житті брав також Квітка Основ'яненко. Він був організатором і керівником Харківського професійного театру. Для театральних постановок Квітка Основ'яненко написав твори «Сватання на Гончарівці» і «Шельменка Денщик».
В тисяча вісімсот вісімнадцятому році театральна трупа Харкова переїхала до Полтави, де розпочала свою діяльність завдяки керівнику, якого їм призначили, це був Іван Котляревський. Репертуар театру, що складався здебільшого з російських п'єс, перекладених французькими і німецьких мелодрам та водевілів, не міг задовольнити письменника, і він створив музичну драму під назвою «Наталка Полтавка». Саме цієї п'єси судилося стати першим твором нової української драматургії. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році на сцені Полтавського театру з успіхом відбулася прем'єра «Наталки Полтавки». Того самого року також відбулася прем'єра і водевілю «Москаль-чарівник», який написав Котляревський. Ці постановки започаткували історію професійного українського театру. У той період зароджувалось українське національне оперне мистецтво. Автором першої української опери був оперний співак і композитор Гулак Артемовський. В тисяча вісімсот шістдесят другому році він створив оперу «Запорожець за Дунаєм». Прем'єра її відбулася наступного року на сцені Мар'їнського театру в Петербурзі. Сюжет опери та її лібретто композитор створив за участю Костомарова. Виникає і Українська національна композиторська школа. Одним з перших українських професійних композиторів був Михайло Вербицький. Архітектура та образотворче мистецтво. В середині вісімнадцятого століття в Україні з'являються споруди з елементами класичного стилю. Перший етап розвитку класицизму в архітектурі пов'язують з широким розгортанням містобудування. Яскравими зразками класицизму в архітектурі початку дев'ятнадцятого століття були палац Румянцева в Одесі, а також маєток в Качанівці на Чернігівщині і також палац Розумовського в Батуріні. Показово, що творцями найяскравіших зразків цієї архітектури були майстри-іноземці. Група архітекторів Розбудовувало Одесу. На початку століття в Одесі працював такий відомий майстер, як Тома де Томон, француз за походженням. А в Києві працювали, приїхав після, ну, приїзду з Петербургу великий Беретті. Його будівля Київського університету стала чи не найяскравішою пам'яткою епохи в українському ґрунті. Характерною рисою класицизму є будівництво палаців та парків. Одним з перших класичних палацових комплексів був палац парк у Качанівці на Чернігівщині. Своєю красою також уславились два великих пейзажних парки на правобережжі. Це парк Олександрія в Білій Церкві та парк Софіївка в Умані. Парк Софіївка в Умані належав польському магнату Потоцькому і названий був Софіївкою в честь дружини графа Потоцького, гречанки Софії. Автором проекту парку був польський офіцер Метцель. Образотворче мистецтво, най, ну, воно представлено як скульптурою, так і живописом. Найвизначнішим скульптором російського класицизму був Іван Мартос. Він походив з Чернігівщини. Для України він створив декілька яскравих пам'ятників, серед яких найбільш відомий зараз на ілюстрації це пам'ятник градоначальнику та губернатору Одеси Рішельє. У першій половині дев'ятнадцятого століття високого рівня сягнуло українське малярство. Саме в цей час у ньому відбулися істотні зміни, пов'язані із занепадом традиційного релігійного малярства іконопису. Тому в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого вважають межею, що відокремила малярство попередніх часів, яке ґрунтувалось на релігійних засадах, від нового світського. Образотворче мистецтво зазнало відчутного впливу європейського романтизму. Цей вплив виявився в тому, що художники зверталися до тем і образів, пов'язаних із життям народу. Найпослідовніші риси романтизму втілено в українському портретному живопису. Панівне становище зберігає традиційний в Україні портретний жанр. Якщо вихідці з України Левицький, Боровіковський відіграли істотну роль у розвитку російського живопису, То росіянин на прізвище Тропінін своєю творчістю відкрив нову епоху портретного жанру в українському живописі. Найціннішими творами митця є портрети подільських селян-кріпаків, а також жанрові твори з життя українського села. І справжнім шедевром Тропініна є картина під назвою «Дівчина з Поділля». У першій половині дев'ятнадцятого як самостійне явище в українському малярстві започатковано е, пейзажний жанр. Найяскравішими зразками пейзажу є картина Штенберга «Садиба Тарновського в Качанівці». Новою сторінкою в історії національного пейзажу першої половини дев'ятнадцятого стала творчість Тараса Григоровича Шевченка. Проте до цього жанру він звернувся здебільше в графічних техніках. У Львові пейзажеві майже цілком присвятив свою діяльність вихованець Віденської академії Лянге. Найвищим досягненням митецької культури є творчість Шевченка. Митець активно працював у портретному жанрі, про що свідчить, зокрема, його автопортрет і портрети Маєвської, Пантелеймона Куліша і княгині Кейкуватової. Помітне місце в малярській спадщині належить картинам жанрового характеру на українську тематику, серед яких увагу е, займає селянська родина та картина Катерина. Так, зараз повернемось до цієї, е, от якраз автопортрет Шевченка і картина Катерина. Шевченко, художник, досконало володів різними жанрами і різною технікою. За життя був поціновувачем гравюри. Свою першу гравюру е, до трагедії Шекспіра він назвав «Король Лір» і зробив її в тисяча вісімсот сорок третьому році. Після відвідування України в тисяча вісімсот сорок третьому році Шевченко задумав здійснити видання альбому, який розповів би про Україну, про її красу, природу. І в тисяча вісімсот сорок четвертому році Шевченко видає альбом під, під назвою «Живописна Україна».
От. Історичне минуле України показав в офорті дари в Чигирині в тисяча шістсот сорок дев'ятому році. І також ось якраз ця картина «Дари в Чигирині» посередині. І також прибуття Хмельницького в Чигирин послів трьох султанських держав з дарами.